Здорово, братва, я Даня. Дуже сильно вам вдячний за таку неїбічеську активність під минулим відео. Багато лайків, коментарів, переглядів. Муа. Дуже вдячний. Окремо дякую цій дівчині за те, що не полінувалася і розжувала мені сюжет цього йобаного равлика Боба. Це тобі. Коротше, досить цього вступу. Давайте вже подивимось, які ігри нам підготував браузер про черепашок ніндзя. Мене звати Даня, це канал НЦП, і я вирішив пограти в браузерні ігри про черепашок ніндзя. Поїхали. Черепашки ніндзя 2. Похмурі горизонти. Це буде перша гра про черепашок, яку я пограю у цьому відео. І брехати не буду, я сподівався на те, що вона задасть якусь планочку, щоб ми від неї відштовхувались, але ну давайте подивимося. Отже, з самого початку нас зустрічає вибір, яку черепашку обрати. І я навіть не думаючи, просто вибрав Леонардо, бо він крутий і далі думати впадло було. Нас одразу закидують сюжетом, але я його ніхуя не поняв. А вас просить вже розшифровувати мені не буду. З першого мого запуску я зрозумів, що ну нахуй воно мені не треба цей сюжет, і хочу просто пограти. Ага, значить, я просто натиснув пропустити сюжет, і в мене завісло. Клас, ігра на мільйон доларів. Чудовий початок, що я можу сказати, клас. Так, ви все вірно зрозуміли, друзі. В нас просто завісає, коли ми хочемо промотати сюжет. Ну, бо це об'єктивно нечесно. Ти будеш дивитися цей сюжет. Ми не зря його прописували, розмальовували, щоб ти, сука, його мотнув. Ось це бачив? Через ще дві спроби в мене вийшло трохи пограти. Нас обучають бігати, пригати, бити, ну і так далі. Основна задача пройти рівень, перебивши усіх дурачків на своєму шляху. Ну, це реально все. І повірте мені, моєму опиту. Цього мало б вистачити з головою. Але є одне маленьке но. Робити це, ну, взагалі не цікаво. Усі удари, вони однотипні. Максимум чином намагаються різноманітнити гру, так це додавання механіки сюрікена, яка, до речі, неправильно працює. Якщо хтось все ж таки вирішить грати в цю гру, то раджу вам перемикатись на англійську розкладку, бо на українській воно тупо, ну, не працює. Ще нам дають можливість змінити персонажа, і це мало бути проривом, бо саме цей момент зробив би цю гру цікавіше як мінімум в 4 рази. Бо кожна черепашка має окремі здібності, окремі приколи, ну, як мінімум так на бумазі. Але по факту це не то, щоб прям можливість. В цілому це таке крупне наїбалово. Ми дійсно можемо обрати черепашку, яку ми хочемо, зайти за неї, але, ну, нічого не зміниться. Єдине, що зміниться, це верхня етикетка, за кого ми в цілому граємо. Але персонаж, колір, здібності і, що найцікавіше, все буде таким самим, як і раніше. Нумо підводити підсумки. Гра не дуже. Вона пізда як вісна. Час від часу вона може просто вилітати. Ще й, сука, змінити черепашку не дають. Ну коротше, це тупо крінж. Бля, цікаво, молодь ще використовує слово крінж? Чи це вже... Це крінж використовувати крінж? Лего черепашки ніндзя. Тренування. Лего ігри — це ще одна моя слабкість. Просто обожнюю їх. І можливо навіть колись пройду щось для канала, але може і не пройду. Ну там.
Хуй з ним, давайте до гри. Що ж, з самого початку тут нам дають можливість навчитися грати в цю гру, і я за це вдячний. Ми потрохи вчимося бити, робити сальто, за кого б ми не грали, в будь-якому випадку буде час від часу з'являтись Мікеланджело, але це ми опустимо. Так ви все правильно зрозуміли. Суть бойовки і тренування в цій грі в тому, що нам треба натискати клавіші по черзі. Приблизно такий самий принцип у Призраки Цусіми, який я зараз проходжу, тож для мене це ну не дуже, щоб була велика проблема. Але брехати не буду. Приблизно всередині гри ця механіка стала для мене проблемною. І не думайте, що я дурак, ну просто знайте це. Я терпіти не можу робити однакові речі. А повірте мені, повторювати їх для мене щось соразмірне з 10 ударами по яйцях. Я перевіряв, мені можна довіряти. А коли я побачив, скільки раз треба пройти ці іспити, щоб продовжити гру, я просто впав в такий тільт. Мене спасло тільки декілька речей. По-перше, я хотів пройти цю гру і дізнатись, до чого мене готують. По-друге, я знайшов спосіб, як можна не запам'ятовувати, а просто повторювати все, що мені треба. І це облегчило гру просто до нельзя. Ну а по-третє, я включив відео на фон, так що було досить, ну, нормально і весело навіть грати. І вгадайте, що? Я пройшов. І що ж я побачив за свої страждання? Не повірите, але мені дійсно показали сюжет. Нашу любу Ейприл О'Ніл спиздив йобаний Шредер на крутому мотоциклі. Мотоцикл, кстати, реально чіткий, прикольний, ну, клас. І ось наші четверо героїв пішли її визволяти. Брехати не буду, в цей момент я почав переживати, що піздець, бо я не запам'ятав майже нічого з того, що ну мені надо. В цілому я поняв, що комбо робити тут можна просто будь-яким натиском на клавіші. Але чи буде це правильно, чи не буде, може я знов проїбусь, ну трошечки такий трепет цікавості був. Але як ітог, я почав з самого початку. І я вам чесно скажу, це розчарування року, я більше ніколи в житті в цю гамняну не зайду. Вам не раджу, собі не раджу. Якщо у вас якісь проблеми з пам'яттю, пограйте, тоді бомба. Ну а так, ну, ви мене зрозуміли. Одягни черепашку. Ну, про це я навіть казати не буду, просто в рофл зайшов, подивіться, ну, зацініть, як я нарядив Леонардо, і погнали далі. Гра повернення короля. Брехати не буду, я повівся на цю гру через назву. Бо настільки нагла і крута назва не може бути у простої бігалки клікерки, ну, яка просто займає твій час, у якій буде всього одна задача, щоб ти, ну, просто пройшов далі. Це було б максимально тупо. Може, тут заховали ігру з консолі, як у Людині Павуку, якщо хтось не бачив, подивіться, там, ну, нібито дивитися можна, прикольно, кушать можна, мені подобається. Там взяли цілу ігру з PlayStation 1 і помістили в браузер. Це було просто піздець розйобно. І я брехати не буду, я чекав на таке саме. Але будь обережен в своїх бажаннях, братан. Як ви вже бачите і розумієте, ось вам хуй, ось вам соль, смачного. Але чекайте, давайте не будемо поспішати з висновками. Я вже грав в ігри, які на перший погляд виглядали просто жахливо. В них неможливо було грати, дивитися, ну це просто вирвіглазна хуйня. Але по факту це ставали, якщо не мої улюблені ігри, то як мінімум ігри, в які я повертався, повертаюся і буду повертатись. Давайте подивимось, що ж тут. Нас закидають у місто і кажуть, що треба пиздитись. Ну а ми що? Ми пішли. Я обираю свою улюблену черепаху. І Чесно кажучи, я затрахався приховувати. Я просто в захваті від Мікеланджело. Він такий тупо чиловий тип, ну це неможливо уявити. Ну ось просто подумайте. Леонардо занадто правильний, Рафаель взагалі без коментарів йобнутий якийсь. Донателло душніло, а Майкі, ну Майкі реально крутий чиловий тип, якому реально похуй на всілякі нерви. Він не нервує зазря. А якщо треба, то він може ще й пізди наваляти кожному. Докажіть мені, що це нереально сама краща черепаха. До речі, якщо будете мати кайф, може напишіть в коментарі свою улюблену черепаху, напишіть, чого саме вона твоя улюблена. Буду чекати, буде цікаво почитати. А, точно, гра. Ну, гра тут така собі, ну, дивновата, чесно кажучи. По-перше, нас не навчають дратись. І за це я досить довго отримував пізди. Потім, коли я вже навчився дратись, довелося навчитись бігати, бо пізди я получати, ну, не перестав. Кнопки тут, ну, не завжди працюють коректно. І часто бувають ситуації, що ти не можеш пригнути чи просто вдарити. Ну і хуй з ним, вірно? Це всього-навсього основна механіка гри. Через що перейматись, ну чесно, я не бачу вообще ніякого сенсу. Все, просто граємо далі, во. Мені подобається. Ну я хуй знаю, може ворогами витягнули, ні? А ворогів тут і дійсно багато, навіть забагато. І це може викликати у вас таку думку: блін, ця гра дійсно непогана. Якщо багато ворогів, значить багато способів їх вбити. Чи у них багато способів вбити вас. Коротше, буде цікаво. А ось вам, пожалуй, ще один хуй заверну з собою вже додому, дома поїсте. Всі вороги однакові. Когось довше вбивати, когось швидше. І це не то, що прям круто. Дивіться, тут я вбиваю хана хвилин 5 реального часу поспіль. І це типу бос, і це типу норма. О, а що це таке? Це ж я знов вбиваю хана, але не одного, а вже п'ятьох. Ця гра саме про це, і це якесь розчарування. Що ж я можу сказати про ці ігри? Ну це позор. Чесно кажучи, я вже давним-давно не відчував цього розчарування від того, куди я втратив свої, ну, 2-3 години реального часу. Краще б в тіктоці посидів, ну чесне слово. І не думайте, що я показав вам усі ігри, які є про черепах. Про них є безчисленна кількість ігор. І переодягачки, і драчки, і просто якісь дивні ігри про логіку, але ну, це точно не для мене. Нам з вами треба розуміти тільки одне: всі ігри про черепашок ніндзя в браузері кал. І більше цю кучку ми чіпати не будемо, бо воно того не варте, не вам, не мені, ну, ви поняли. Домовились? Домовились. Ну все, мені більше немає чого сказати. Тепер я готовий послухати вас, пишіть вашу думку в коментарі, буду дуже вдячний і, ну, дійсно цікаво почитати, що ви думаєте. А я маю з вами прощатись. Мене звати Даня, це канал НЦП, і я пограв в браузерні ігри про черепашок ніндзя. І я дуже незадоволений. Бувайте.